Готуємо печінковий паштет з ягідним конфі. Дуже смачно! Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Сьогодні я маю для вас рецепт цікавого та незвичного печінкового паштету з ягідним желе. Поєднання неперевершене, смаки і текстури доповнюють одна одного на 100%. Це не лише дуже смачно, але й красиво. Тому сміливо можете подавати його до святкового столу. І я вас запевняю, той, хто його скуштує, обов'язково запитає рецепт, тому не забудьте його зберегти. А зараз задам вам трішечки апетиту. Погляньте на цю ніжність. Як все легесенько лягає на бутерброд, до того ж корисний. Ось так ще покладу і зараз буду смакувати. Ну, це просто казково. Страва топчик. Смачно, еге ж? Тим паче для його приготування необхідно небагато інгредієнтів, всі вони перед вами на екрані, ставте на паузу. Якщо не встигаєте, шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є і детально, на кількох мовах. А починаємо ми з приготування паштету. На пательню відразу наливаю олію рослинну, в мене оливкова, і буду нарізати моркву та цибулю. Дивіться, моркву я нарізаю напівкільцями. Можна натерти, як ви собі забажаєте, але я завжди роблю так. І цибульку також нарізаю півкільцями і додаю до моркви на пательню. Все готово. Ставлю на великий вогонь, на великий. І буду смажити все разом 15 хвилин. Не забуваємо помішувати. 15 хвилинок. Починає рум'янитись цибулька з морквою. Печінку я вже підготувала, гарно промила, забрала все зайве і вона чекає свого часу. Все, через 15 хвилинок, друзі, вогонь великий. Відправляю до овочів печінку, гарнесенько все перемішую, не солю, нічого поки. І смажу все разом 10 хвилин. Ось так через 10 хвилин виглядає все. Потім зменшую вогонь до мінімального і під кришкою на мінімальному вогні тушкую ще 10 хвилин все разом. Ось так все виглядає в кінці. Додаю сіль, перчику і мускатний горіх. Також додаю. Це за бажанням. Перемішуємо все разом і можемо все подрібнювати. Я це насипаю в миску і буду це робити погружним блендером. Гарнесенько до однорідної такої шовковистої маси. В кінці додаю вершкове масло, воно вже в мене розм'якло, і перемішую, поки масло повністю не розтане. Краса. Тепер беру гарненьку ось таку форму для випічки, в мене скляна, прозора, і туди паштет. Можна порційно це зробити. Гарнесенько, друзі, розрівняйте, щоб поверхня була гладенька і по мінімуму було пустот.
Ось таким чином. І поки будемо готувати конфі, ягідне желе, я накриваю в контакт харчовою плівкою, щоб паштет не завітрився. І відставимо його в сторону. І для приготування ягідного конфі нам знадобляться ось такі інгредієнти. Ставте на паузу, все гарнесенько вивчайте або знайдете все в описі під цим відео, там, як завжди, все є і все детально. Дивіться, в мене суміш замороженої малинки і лохини. Відправляю все в кастрюлю з товстим дном, не даю водички, нічого. Ставлю на середній вогонь і трішечки дам розтанути ягодам і пустити сік. Помішуємо, щоб нічого не пригорало. Ось до такого стану. Далі додаю або цукор, або цукрозамінник. У мене сьогодні стевія. Додаємо водичку, половини маси ягід я роблю, і даю агар-агар. Можна взяти в такій же ж кількості, але желатин. Дивіться, агар-агар, що ми робимо? Постійно з цього моменту помішуйте, бо він осідає, буде підгорати. Доводимо до кипіння масу і варимо 3-4 хвилинки, не більше. І все. Желатин же ж потрібно розчиняти і не кип'ятити його, друзі, тому що він тратить властивості свої. Далі через сито перетираю, щоб не було кісточок від малини, ось таким чином. Все забираю, всю м'якоть. Буквально хвилинка-півтори, все готово. Тепер беремо паштет, бачите, він гарнесенький, не завітрився. І ось так лайфхак я роблю, дивіться, через шпатель буду наливати, щоб площа поверхні, на яку виливається конфі, була більшою, не в одну точку, щоб не було ямки. І ось так рівномірно розливаємо конфі. І все. Даємо трохи вистигнути при кімнатній температурі, відправляю в холодильник. Друзі, на агар-агарі 40 хвилин і ви вже можете насолоджуватись. Через 40 хвилин погляньте. Щойно з холодильника, яка краса, дуже швидко. Дивіться, зараз буду показувати, який він ніжний. Погляньте. На агар-агарі оце конфі виходить дуже м'ягесеньке, воно рівномірно разом з паштетом лягає на канапку і гарно розмащується, не резинить. Хоча можете і на желатині, друзі, зробити, але такий желатин, щоб ви були в ньому впевнені, щоб він не був резиновим. Дивіться, ну не смакота хіба? Беру булочку сочевичну, яку готували вчора, намащую щедренько. Погляньте, як воно рівномірно все лягає, не відслоюється конфі від паштету. Все ніжненько. Зараз мені буде смачно. Дивіться уважно.
А зараз один з приємних моментів. Щойно намастила собі сочевичну булочку, яку ми готували з вами. Рецепт можете взяти ось тут. І будемо зараз дегустувати.
Це дуже смачно. Поєднання такого ніжного печінкового паштету з цим просто повітряним ягідним желе – це щось. Ви маєте це скуштувати. Це просто, друзі, щира рекомендація. Це дуже смачно, незвично. І все ж таки пробуйте робити ягідне желе на агар-агарі. Не на желатині. Це дуже смачно. А разом з булочкою сочевиці. Та це пісня. Усім смачного, хто зараз їсть.
Готуйте обов'язково з любов'ю, і якщо вам сподобався рецепт, натискайте, будь ласка, на дзвіночки, ставте вподобайки і пишіть коментарі, підтримуйте контент. Я старалась, мені буде приємно, а вам буде смачно. Дякую, що готуєте разом зі мною.